Ну, ви подивіться на це чудо. Чудо-юдо, а не кіт. У нас ще такого кота не було, щоб по всіх вікнах, правда, ми <laughs> ніколи котів не тримали в хаті. Це перший кіт. Ну, як я вже казала в короткому відеоролику, що на старості робимося сентиментальними, але ж він не тільки виглядає з вікна, він нам ще і збитки мені робить. Бо такий маленький в мене кактус був з кількома відростками, як он я відщипнула, не знаю, чи він виліз вже й цього з'їсти. І він його з'їв, того кактуса. Ну і що? І що робити? А я до діда кажу, що кіт мені вазони перекидає і псує, а дід каже, а малі діти що роблять? То, мов, мусиш змиритися. Отак дід мене розрадив, що він ще мала дитина, отож йому ще потрібно вибачити. А з вами канал «Село-ти моя доля». Я вас вітаю з святою неділенькою, яка сьогодні, слава Богу, для нас настала. І хоч з усіх сторін линуть не дуже такі гарні прогнози, які кажуть, що і снігом нас засипало, і заморозило нас, і замело, і пального нема, і світла не буде. А я кажу, що радіймо тому, що сьогодні прийшла неділенька, новий день, слава Богу, ми дожили. І день став трошки більший, і сонечка трошки більше, і кожен день нас близить до весни. Та й війна, хоч як би нам не було важко, але все ж таки не може ж вона вічно тривати, мусить бути якась розв'язка. А поки що я прожену свого кота, хоч я його люблю, але я вже його кажу на нього котяра, і трошки пройдемося по вікнах моїх, по вазонах, подивимось на вазони, як вони почувають себе у цю зимову пору, коли нема чим їх досвічувати. Отож, на це вікно я помістила свої кактуси, щоб сюди поменше заглядати, бо іноді пробую ґрунт, який він є, і лапну за шторку, і вимащу її. То сюди я мало коли заглядаю, бо тут кактуси. Але тепер доводиться частіше заглядати, бо дивлюся, чи кіт не з'їв ще якогось мого кактуса. Назв кактусів я не знаю. Котрийсь мамілярія, цей, напевне, вроді мамілярія, а це не знаю, чи ехінокактус, чи я не знаю назв точних. Колись мені хтось і писав з дівчат, але я потім забулася, не поставила позначок і так.
Ну, так як я влітку іноді й забуваю свої вазони полити, то чоловік каже, що мені тільки кактуси й вирощувати. Ну, в тому смислі, в тому розумінні, що кактуси мало потрібно поливати. Але хоч і кажуть, що взимку кактуси взагалі не потрібно поливати, я свої поливаю. І пересадила я їх, хоч і рекомендують пересаджувати навесні, то пересадила я їх в зимову пору, десь в грудні, тому що дуже маленькі в них були горщики. Я їм надала можливість рости, надала інший ґрунт. І я бачу, що вони вже поприживались в цьому новому ґрунті. І я думаю, що буде з ними все гаразд. А цей найбільший, я його взагалі виростила з насіння. Було у мене кілька їх з насіння, але я пару штук продала, а цей залишився. Цей, що я кажу, що це, напевне, мамілярія, цвіте в мене. Він цвіте кожен рік, ну, але зараз не цвіте. Зараз надумав розмножуватися, як бачите, он збоку пускає діток. А з усіх видів вазонів, а ви знаєте, що вазони є декоративно-листяні і квітучі, якщо поділити їх умовно на дві групи, ну, а взагалі сукуленти, і ще інші групи вазонів, і ароїдні, і так далі, то мені найбільше вдаються сукуленти. І, як бачите, ось така красива сансевієрія. Honey Gold, я думаю, бо взагалі я її купувала в магазині квітковому, але без назви. Ось так вона в мене розкущилася. І я вже й подумаю, щоб її розсадити, але поки що вона мене задовільняє ось так. А цю найбільшу і найстарішу леді ніби називають зейланіка. Цю я вже вкореняла, і ось похідний від неї, одна її дочірня рослина, і ще в мене одна є рослина від неї. А ви знаєте, що ось такі зейланіки вкорінюються дуже легко. Порізати листочок, і вони в мене стояли, стояли в воді, пустили корінчики. І ось появилась нова рослинка і вже навіть дуже гарно розрослася. Але ось такі жовтою облямівкою я її не пробувала вкорінювати, але читала, що коли її розмножувати листком, то вона перетворюється в зелену. Вона потребує більше освітлення для того, щоб мати ту жовту облямівку.
Отож, є трохи більш вибагливою до освітлення. І ось така сансевієрія, здається мені, Black Rose. Подивіться, вона схожа на трояндочку. І також вона розрослася, і вже її трохи і тісненько в цьому горщику, але ще поки що нехай росте. А з сансевієрії ще в мене ось така є, Moonshine. Вона взагалі в темному куточку росте, але поки що вона не протестує і ніякого невдоволення не виявляє. Мириться з тим, що я можу її на даний момент дати. Тішить мене своїм приростом інжир. Як я вже говорила, в минулому році він мене зимував в неопалювальному приміщенні. І купувала я його, було зазначено, що він кімнатний, але потім дізналася, що кімнатних інжирів не буває. Але ж в сплячку він цього року, не цього, минулого 25-го року впав рано, і я його вирішила забрати в кімнату. А в кімнаті він розпочав свою вегетацію і ось так вегетує. На цьому ж вікні змушені миритися із сухим повітрям, яке йде від батареї, яка розташована під цим підвіконням, знаходяться у мене фікуси Бенджаміна. Ось такий зелений фікус і ось такий варієгатний. Правда, точних назв їхніх я не знаю. Думаю, можливо, це Анастасія зелений, а то й взагалі не знаю, бо різновидів таких варієгатних, ряболистеньких є багато. Ну, а посередині ще відщипнула. Восени в мене дуже гарні були коліуси, ось такі, такого кольору. І я відщипнула гілочку, вона вкоренилася, то я посадила ще ось такий маленький коліус. А на столі в мене взагалі вазоновий кавардак. Тут і знайшли прописку зимову орхідеї, які поки що на даний момент не цвітуть. І еухаріс випускає свої нові листочки, бо я була висадила його на вулицю. І він вже навіть і примерз восени. Потім я поміняла гнів на милість і забрала його до хати. І от він пускає з своїх цибулин нові листочки. Що буде з ним далі, не знаю. Дуже хочеться, щоб розрісся і щоб цвів, але як буде, так буде. І забрала з холоднішого місця сюди антуріум, бо думаю, що там, де він стояв, він стояв на веранді, там прохолодно і для нього холодно, бо написано, що антуріум мириться з температурою, яка перевищує плюс 15, а на веранді в мене буває і нижча температура.
А решта все малявки. Я показувала, що поставила на укорінення черенки з обрізаного фікуса Абіджан. І ось їх посадила в стаканчики. А тут в мене бегонії королівські. І там під лампами намагаюся дати якнайбільше їм світла по можливості. Пеларгонії із насіння. В одному контейнері та, що ред, червона, то вже чотири насінинки зійшло з п'яти, в іншому, та, що яблуневий цвіт, поки що три насінинки. Не знаю, чи більше зійде, чи ні. Сіяла, як я вже говорила в попередніх відеороликах, 8 січня. Це підвіконня умовно називаю лікарня на підвіконні, бо тут у мене алої два. Одного я общипала, бо, правду сказати, закапую ним очі. Прочитала, маю катаракту, і прочитала, що сік з алоя лікує ніби катаракту, що можна обійтися без оперативного втручання. Поживемо, побачимо. Поки що ніяких таких зрушень не бачу. Молоденький антуріум, похідний від того, який я показувала, який цвіте. І побачила, що на ньому якісь листочки липкенькі і блискученькі, отож забрала його, ізолювала від інших вазонів і обробляла Доктор Фолі. Зараз покажу в пляшці. Ну, цей вазон у мене часто фігурує, бо він найбільше зараз в дану пору цвіте. Молочай Міля. І вазон агава, який має приблизно такі ж самі лікувальні властивості, як і алої. Но дехто із травників каже, що навіть агава має більш ширший спектр лікувального впливу на людський організм. А такий сукулент я вже навіть хотіла викинути, бо він мене нічим не радує, хоч цвіте він невеличкими жовтенькими квіточками. Але поставила його на це вікно, і він тут трохи віджив, і, як бачите, пускає молоденькі гілочки. А як він називається? Колись мені хтось і підказував з дівчат, але я забулась. Тож, якщо ви знавці назв вазонів, то підкажіть. Отакий в мене Доктор Фолі є. Написано, що від шкідників, і не тільки від шкідників, написано, що він ще й має мікроелементи, які сприяють тому, щоб Антистресові властивості мають і також сприяють тому, щоб рослина краще розвивалася. І зараз я сюди поставила мураю свою, забрала з підвіконня, оприскала і зверху і ґрунт, і закрила в мішку. І закриваю і кімнату. Тут у нас на даний момент ніхто не живе. Це кімната доньки, потім я її провітру. І щоб кіт не зайшов, щоб не наївся вазонів, бо він же ж пантрує по всіх вікнах. Отак вкриваю і нехай тут оздоровлюється. Десь побуде трошки, заберу на підвіконня. Південне вікно у мене окупував лавр благородний і пеларгонії вкупі із хлорофітумом. І ось хочу підв'язати той хлорофітум, щоб він не розвішував своїх кошиків до батарей і не підсушував. Одна з пеларгоній, вона вирощена з насіння, між іншим, в минулому році, навіть видала ось такий скромненький, але квітконос, вже перецвітає. І ще забрала сюди шефлеру, її також обробила доктором Фолі пару днів тому, бо щось вона почала скидати мені листочки, і я не знаю, чи на ній є шкідники, чи їй, може, холодно було на веранді. Ну, спробую потримати ще й тут, в цій кімнаті, тут значно тепліше. Цю підставку з багатьма вазонами я показувала. Мириться із темним куточком маранта Керховена. Вона була дуже розкішна в мене, але я її, очевидно, залила. І вона повсушувала свої пагони, залишився один, але он пробуджується нове життя. Так що все буде нормально, я думаю. Можливо, ще випустить. Тепер головне слідкувати, щоб її не перезволожити, щоб не залити. Продовжує тішити мене своїм цвітінням азалія. Хоч про неї кажуть, що це вазон дуже такий вибагливий. Ну, поки що нічого такого дуже аж вибагливого я не бачу. Ну, правда, я її ще не пробувала пересаджувати, хоч, як я вже казала, ґрунт кислий я купила для неї, але пересаджувати я її ще не відважилась в зимову пору. Полив і іноді оприскування, і вона видає нові бутони і цвіте. І не тільки бутони, а також і нова зелень відростає на ній.
Маранті, вибачте, не маранті, а драцені доводиться миритися із прохолодою. Але поки що вона не виявляє ніякого свого невдоволення. А тут трохи в мене вільних місць, бо я позабирала звідси вазони, бо таки тут прохолодно вночі на веранді. І миряться з такою прохолодою мої пеларгонії і фікус абіджан, в якої я обрізала верхівки, показувала, що вкоренилися вони, я їх посадила. І він випускає нові листочки. Але найбільше найхолодніше в мене на кухонному вікні. І тут знайшли свою прописку, можна сказати, вуличні квіти. Я показувала, що цвітуть примули, деякі цвітуть, а деякі не цвітуть. І набрала бутон, і ось-ось розпуститься троянда. Вона ніби кімнатна, але росла вона на вулиці, а потім я її забрала в кімнату. Також доводиться миритися із холодом пеларгонії плющолистій, але я також не бачу на ній ніяких ознак, щоб вона якось негативно реагувала на цей холод. А в горщику біля неї, як бачите, не обійшлося без того, щоб ще й бур'ян завівся, але я його також не вириваю. Мені здається, що це будра. Я бачу, що квітникарі тепер пропонують будру, ну, правда, з рябеньким листям в продажі, як ґрунтопокривну рослину. Так що я також можу продати. У мене на подвір'ї її багатенько росте, так що всім бажаючим можу продати, а хто хоче, хто близько живе, то можу навіть задурно дати. Чим не вазон? І хоч тріщить на вулиці мороз, хоч з радіоприймача, бо телевізор я взагалі не дивлюся, линуть недобрі новини, заходжу до своїх квітів і віднаходжу тут свій спокій. І правду кажуть, що сій квіти навіть тоді, коли скажуть, що завтра буде кінець світу. Отож сіємо і доглядаємо за нашими рослинками, за нашими квітами. І пам'ятаємо народну мудрість про те, що вчорашній день – це вже історія, а день завтрашній – це загадка. А живімо сьогоднішнім днем, тими маленькими радощами, які дарує нам Всевишній. А що буде завтра, як доживемо, то побачимо.
Оце й все, про що я хотіла сьогодні розповісти і показати свої рослини, і показати, якими вони є 18 січня 2026 року. Дякую всім за увагу. Це був канал «Село-ти моя доля». Бажаю всім мирного, доброго дня, доброго здоров'я, успіхів у всіх добрих справах. І дякую всім, хто в такий нелегкий період знаходить час і можливість заходити на канал, писати коментарі. Дякую, що ви з нами. До зустрічі!